Кошти для інтеграції переселенців благодійники провели для тергромад Хмельниччини грантовий конкурс. Учасники розробляли соціальні проєкти для покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб. Організатори обрали трійку найкращих, профінансували їхні задуми повністю і ще один частково.
Це такий пілотний проект у Хмельницькій області, коли не працівники РОКАДи працюють над проектом, так пишуть його, а самі громади готують цей проект. І тому цей шлях полягав з таких серії тренінгів, де громади спершу вивчали, як провести опитування, визначити потреби в громаді, після того вивчали основи проектного менеджменту, потім навчалися, власне, заповнювати всю документацію для проекту, і після того останній такий формат – це була підготовка до пітчингу, презентації проекту.
Пані Мирослава з Теофіполя представила проєкт соціальної пральні для внутрішніх переселенців. Власне, вони й стали ініціаторами цієї ідеї, бо не у кожного є не те, що машинка, а й дім. Тож вирішили облаштувати кімнату чистоти з вільним та безкоштовним доступом. У селищі такі комплекси вже є, однак їх замало. Щоб створити ще один, потрібно майже 150 тисяч гривень, і громада їх отримає.
Соціальна пральня, який буде облаштований пральними машинками, який буде облаштований двома душовими боксами, де буде облаштоване місце для прасування білизни. І так само ми плануємо облаштувати місце для роботи соціального перукаря, тому що соціальний перукар у нас там зараз працює так, приїхали в школу, посадили на стульчик, постригли, немає належних умов.
Ще один проєкт-переможець Дунаєвецької громади. Пан Микола презентував кімнату відпочинку для дорослих. У громаді вже створили декілька дитячих зон, однак комфорту і затишку потребують не лише наймолодші.
Вони сидять десь на табуретах, де виходить, тобто хтось стоїть, нема можливості комфортно дійсно спілкуватися, працювати, обговорювати свої ідеї. Тому таке місце, яке в нас зараз є, це бувша столова, така вона за призначенням дуже рідко використовується. Ну, от за пропозицією цих людей ми саме розробили ідею і цей проект, щоб переобладнати його і доповнити окремими елементами для того, щоб такий простір для дорослих з'явився.
Гранти отримали більше громад, ніж першопочатково планували організатори, адже деякі проєкти потребували менше за 150 тисяч гривень. Шепетівській громаді цього разу не пощастило. Пані Христина представила чинний проєкт. Волонтери забезпечують переселенців безкоштовним хлібом майже півтора року. На тиждень випікають близько 500 буханок, та треба більше, адже у населеному пункті проживає майже 4 тисячі ВПО.
Якщо б ми все ж таки отримали фінансування в цьому проєкті, ми б змогли охопити більше як внутрішньо переміщених осіб, так і осіб з вразливих категорій в нашій громаді місцевих. Пароконвектомат, який ми закладаємо, то в принципі в два рази це реально збільшити обсяг. І також треба буде шукати, долучати інших волонтерів, які це будуть робити, тому що також людський ресурс, він є надзвичайно важливим.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.